Скільки засобів для шкіри у зоні навколо очей ви вже спробували? А скільки з них реально щось змінили? Полімолочна кислота для інфраорбітальної зони. Безпечно чи ні? Сьогодні поговоримо не про чудо-засоби, а про реальні можливості сучасної медицини. Область навколо очей як лакмусовий папір. Тут шкіра дуже тоненька, тому саме тут першими з'являються зміни. Але працювати з цією зоною складно. Тому підхід має бути чітким, персоналізованим та з дотриманням протоколів. Juvelook – не звичайний філер, не заповнювач, не тимчасова латка. Це біостимулятор. Він не додає нічого зайвого, просто запускає процеси, які з віком заснули. Juvelook стимулює вироблення власного колагену, покращує щільність тканин, зміцнює структуру шкіри зсередини. Його задача не створити об'єми, а надати шкірі ресурси для природного відновлення. Цей препарат не для всіх і точно не для тих, кому просто хочеться щось зробити. Я обираю Juvelook, коли бачу витончення шкіри, яка просвічується, структурні тіні під очима, дрібні зморшки, втрата тонусу, початкові прояви періорбітальних гриж, але лише ті, які не потребують хірургії. Juvelook дає можливість виправити якість шкіри, не змінивши рис обличчя. Як працює Juvelook простою мовою? Уявіть, що Juvelook – це персональний тренер для вашої шкіри. Він не приходить з гантелями, він просто говорить клітинам: прокидайтесь, час працювати. Клітини починають синтезувати власний колаген, і ви бачите, як шкіра становиться пружнішою, щільнішою і менш прозорою. Чому це безпечно? Цей препарат має міжнародну сертифікацію, перевірені протоколи, клінічну базу. Він не тягне воду, не мігрує, не викликає фіброзу. Але це все можливо тільки тоді, коли препарат правильно розведено, введено в правильний шар, застосовується чітко при показах. У всіх інших випадках результат може бути непередбачуваним. Ось результати після курсу процедур. Немає ефекту наколотого обличчя. Є ефект «ти сьогодні виглядаєш відпочившою». Саме цього ми прагнемо в естетичній медицині сьогодні. Я не працюю з продуктами, які не мають досліджень. І я не працюю за бажанням пацієнта, коли немає показів. Моє завдання не вколоти, а обґрунтовано допомогти. Juvelook – це інструмент, який вміє бути точним. І якщо ним користуватись правильно, результат буде не лише помітно, а й відчутно. Погляд – це не про зморшки, це про враження. А які зміни у цій зоні ви помічаєте у себе першими? Поділіться, справді цікаво, як ви відчуваєте власну естетику. Якщо хочете розуміти, що стоїть за сучасними методиками, підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят.